Мотнемося в магазик, то капки, то вода. Зараз висохнуть. Такі ж треба томатної пасти купити. Поки не так жарко, щось трошки нахмарілось, чи це тимчасово, чи може так і буде, побачимо. Прибули додому, купила і таку пасту, і таку яблуки. Яблуки і купила гірчиці. Бо купляла раніше, ну я як оце м'ясце у духовці запікаю, так додаю гірчицю, воно мені тоді таке добре навіки. То підкупила ще три баночки для огірків. Ну, це такі, хотіла ще молока пляшуню прихватити. Забула. Ну, на сьогодні нам достатньо. Так, переодягаюся. Дідуля зараз підобідає. Та буду щось робити, бо отклад, як кажуть, не йде в лад. Треба щось робити. Мої дорогенькі, сьогодні у Люди стартує розіграш автомобіля. Ну, ми ж цей автомобіль бачили, бо його пригнали при нас, він з автосалона, новесенький, гарнесенький, ну, ну ляля. Я Люді й кажу, ми з батьком теж будемо брати участь. Вона каже, навіть не думайте. Ну, от, каже, представ таку ситуацію. Ну, вдруг от випало або тобі, або батьку. А батько, ти думаєш, я вам його віддам? Ні. Бо не повірять люди, що це дійсно вам випало воно. Скажуть, що підробили, <laughs> підмахлювали. От. А мені б хотілося, от, от, от хотілося б, ну, ну капець, ну а чого б ні, спробувати свою <laughs> удачу. Але не буду. Раз так дитина сказала, я не хочу її підводити. На... Ну, я ж щаслива людина, мені б точно б він би випав, мабуть. От. А ви пробуйте. От, ну чому ні? Я б оце на вашому місці обов'язково прийняла. Розіграші всі чесні, без всяких підводних камнів. Переходьте і беріть участь.
І найголовніше, що вам потрібно знати, це нова машина з салону. Всі плівочки, все на місці. Ви можете самі це все зривати, відкривати. Я хочу, щоб ви прямо всередині глянули, як це все запаковано. Приїхала з Києва, але вам доведеться забрати її особисто в мене в Чернівці. Заодно побачимось. Із переваг шкіряний салон, зверніть увагу. Також, якщо треба, ви можете додатково включити кондиціонер, і у вас тут буде прохолода під час поїздки. Електродвигун. Зараз просто всі обирають електродвигун. Ви знаєте, що наскільки це економно, зручно, особливо їздити по місту. Ну і що? Саме головне, вже тисячі разів сказала, це вперше я дарую машину з салону новесеньку. Що хочете з нею, те робіть, хочете продавайте, хочете, хочете кайфуйте, їздіть. Все, що завгодно, вона ваша. Тиждень, тиждень. І
Саме зараз в магазині «Побутова хімія» акція на водопоглиначі, на вішачок. От у мене висів більше місяця у шафі між одягом. Вже гранул немає, все, він прийшов в негодність, викидаємо. Подивіться, скільки води набралось між одягом. Це на підвіконні теж уже гранул немає, все, викидаємо. сто гривень штука, всього-навсього, хоч той, хоч той, акція. І акція на парфумований кондиціонер в гранулах. У мене вже закінчується, ну я без нього просто жити не можу, треба поповнити запаси. сто сімдесят п'ять гривень одна баночка. Такої ціни немає ніде. Кругом більше як двісті двадцять п'ять. Ну, я вам кажу по правді. Тому не втрачайте таку нагоду. Переходьте, замовляйте аромати на ваш вибір. Багато. Ми всі добре знаємо, що наші каналізаційні труби час від часу треба чистити. Рекомендую вам гранули Денгміт. Засипаємо дві столових ложки гранул прямо сюди в мийку. Заливаємо кип'ятком двісті п'ятдесят мілілітрів і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, а потім добре змиємо водою. В цьому ж магазині можна придбати півник, який дуже добре відбирає жир, виводить плями на одягу, і плями такі навіть від машинного масла прибере. Тому рекомендую придбати. Ціни вас приємно здивують. Дуже хороші ціни в цьому магазині. Для генерального прибирання також рекомендую придбати вологі серветки. У мене вологі серветки різних фірм, як ви бачите, але вони всі дуже класні. Дуже люблю для мікрохвильовки всередині. Витерли серветочкою мікрохвильовочку і все, чистота і порядок. Для вікон та дзеркал, ну це взагалі незамінна річ. Так само умивальник ваш, змішувачі для унітазу, для мебелі, ну для всього є вологі серветки. Обов'язково потрібні в нашому господарстві.
Вони по-, набагато полегшують наше прибирання. Так, беремо вологу серветочку і витираємо наш умивальничок. Його майже щодня треба витирати, і буде порядок. Зараз чи вода така, чи Бог його душу знає, що воно таке. Але коли не запускати це діло, то буде у вас просто шик і блиск. О, дивіться, який гарненький. Супер, супер. Також можна потерти змішувач. От, на ньому теж капки від мила, від зубної пасти, від чого хочеш. Красота. О, порядок. З водичкою це все діло. Я обожнюю ось цей еко-очисник з білим оцтом. От для дзеркал, для скла, ну, ну це просто супер. Взагалі він підходить для всього у ванній кімнаті. От так, і дезінфікує, має приємний такий аромат, трішки ніби лимону, а трішки і оцту відчувається. А зато блиск, який він надає. Ой, клас! От я його обожнюю і все. Хто не має, рекомендую. Супер! Це просто супер! Магазин «Побутова хімія» має абсолютно все. Там можна скупитись від А до Я. Обов'язково зберігайте цей магазин. Ціни дуже хороші. Переходьте, замовляйте.